Паралельно і великі, і маленькі, щоб трішки вивільнити місце в кадрі, і нам було з вами простіше спілкуватися. Так, що в нас можна побачити тут. Так. Ого. Щось достатньо важке і в пакеті. І мені вже щось в око попало, пилюка страшна. Так, що у нас тут таке? Я одразу вивільнив все з пакету, щоб було проще, і це хард, hard... Ні, не хард. Да? Так. Дисковод номер один. Дісковод номер 2. Отак. І не дисковод, а щось друге. Що це таке? Я не знаю. Асотел Вектор плюс. Голосовий факс модем. Голосовий факс модем. Голосовий факс модем. Достатньо э, грязне. Треба 100% мити, але перш ніж його мити, потрібно зрозуміти, чи це щось актуальне в нинішній час, чи ні. Що це таке? Роз'єми схожі на ПКшні. А де це виключається, я. О, <сміття> виключається. Тут дивіться, які <ці> прикольні рубільні. <сміття> Прик. А Де це використовується, я хз. А, два входа. Під телефон написано і лайн, я так розумію, сеть, інтернет. Якщо це можна використовувати як просто роутер, як перехідник і роздачу, то чого б не? Якщо це щось інше, то напишіть в коментарях. Так, окей, незвично, незвично, важко, цікаво. Цікаво. Так, в принципі, тут є... нічого і розпаковувати, як на мене. Так. Що у нас тут може бути. Так. Угу. Я поняв. Угу. Закінчили з Укрпоштою, перейшли сюди, і тут те ж саме. Добре, супер. Як то кажуть, багато не буває, да? Так, щось в БУ-стані явно. Скочованим. Так, що у нас таке? LG Travel Адаптер. Такий. Ну, я думаю, це сміло 10 гривень. Якщо ви хочете знати, скільки такого розміру коштує посилочка, то вона коштує 300 гривень. Недешево. Не 10 гривень. І тут у нас, боже, я таких зарядок 100 років не бачив. Які, ну, типу, для. Плюс-мінус сучасного телефону Мікро. Але йдуть уже з вмонтованим дротом. Але тут ще плюс і роз'єми є. Раніше ж були тільки такі зарядки, без цих перехідників USB та ДТП. Це так, якщо хто не знає. Ну, я думаю, це теж сміло 10 гривень. Однозначно, 20 гривень в кармані. Ідемо далі. Так, така простенька. Навіть нічого не потрібно різати. Окей. Не різати це ми любимо. Так. Поняв. Без чохлів. Без нічого. Три лет, 69, Трілет 69.3. Трілет. Навіть на англійській мові написано. Отакий От фотик. Там щось. А це що? Під, цей підлівий глаз? Ніхера собі. Я підлівий глаз не бачу фотиків. Начебто завжди з правої сторони. Хоча може і помиляюсь. Не знаю. Такий фотоапарат. Окей. Подивимось, скільки це буде коштувати. І переходимо до наступного. Так, що у нас тут? Я вам не покажу це ви офігеєте. Так, якщо ви з 90. 5 і нижче, ви точно будете знати, що це. Щодо тих, хто вище я не впевнений Але хочете, щоб вам на столі авуко попала? Ловіть. Хто пам'ятає? Це ж касети? Анька желаю жити як на касеті Извини, смотреть одной. Что? В смысле? Тут так і написано, если що, я не придумав. Офігеть. Це може бути те саме, про що ви подумав. Ну я, по крайней мере, точно про це подумав. Так, монстр бренда Коула. О така штука. Блин, як це давно було? Це жесть. Офіційний дилер Зао Еке Синема. Жесть. Так, що у нас тут іще є? Універсальний солдат. Боже, класика божественного рівня. Чума. <ривання> да. Так, тут ще даже щось впливочці. Убійця по неволі. Вот така от. З плівочкою, прикиньте. Ну, вона тут, конечно, потрухла, але сама суть. Предприйнятий майором Кам'янська і А, це майор Кам'янська. Пам'ятаю, і пам'ятаю. Да, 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 мене батько дивився. Да, тут навіть написано, що Кам'янська, Я не туди. Я побачив, що у по поніволі і все. Так. Жесть! Прикольно, в кого є відак. Давайте кіно дивитися. Жесть. З того такого не бачив. Так, наступна посилка. До речі, не балансна якась да, дуже дивна посилка. Так, что у нас тут таке? Так. Я понял, с той стороны не пойдет. Давайте поднимемся с этой стороны. У мене або люди дежив, або нам щось таке попадалось. Хто пам'ятає, було в нас таке чи ні? Такий сфінкс? Дуже важка. скоріш за все, що гіпс, або щось таке. Ну, непогано. Доволі важка. Тут така. Животіна. <сум> Пошукаємо, подивимось, скільки це може коштувати. Так, і остання у остання нас коробка. Дуже мені цікаво, що тут, бо вона торохтіла просто страсти, особливо, коли впала куча. Хто активно і уважно дивився всі розпаковки, той а, бачив, що в одній із розпаковок Баулу від Укрпошти в мене завалилася куча з ЗНПшки. Вся посылка была там, если что. Угу. Бачу кучу бумаги. Так, окей, как мне это вам показать? Ой, что там падает. Зацініть красу. Офієть. Такого нам ще точно не попадалось. вона дуже важка. Жесть. Хто таке очікував тут знайти? <смітно> Обалдеть. Там, правда, поотпадали фішечки. Оце, походу, як воно упало, так вони і поотпадали. Але я бачу, що там є гачочки, а тут є дирочки на ободкові. Тому можна буде спокійно почепити. Так, ну я думаю, ви зафіксували, так? Да? Не знаю, видно, не видно. Отак. Я її кладу назад, бо вона дуже важка. Скільки це може коштувати, я не знаю, чесно. Буду шукати, буду розбиратися, дивитися взагалі, чи вона щось коштує, і чи можна її продати, чи не можна. Наскільки воно буде актуальним, дізнаємось. Ви ціну побачили. А у мене на сьогодні все. А, упаковки посилки нової пошти ми будемо розпаковувати не в такому об'ємі, як Укрпошту. Бо вони дорожчі. А поки з телеграма продажі не дуже сильно йдуть, а обороту немає. Цього на Оликсі все стоїть і цього барахла повно. Я... Вирішив, що Укрпошту ми будемо розпакувати по 10-15 посилок, а нову пошту по 6, 8 або 10, якщо мені вдаватиметься викупити щось дешевше. А на сьогодні все. Всім дякую, до зустрічі!